Чоловіки з Марсу, жінки з Венери. Вислів, який ви точно не раз зустрічали у своєму житті. Бо лишенько так навіть називається одна з найпопулярніших книг про стосунки між чоловіками і жінками, яка свого часу спричинила шалений бум і принесла популярність її автору Джону Грею, який, як виявилося, навіть то адекватної освіти не має. Словом, нагадує він мені когось. Між іншим, книга «Шалене лайно», бо налити стільки води, то ще треба вміти постаратися. Але повернемося до цього крилатого вислову, який отак з порогу одразу заявляє, наскільки ж відірваними є чоловіки та жінки одне від одного, і водночас ще більше вкорінює досить зручні для певних осіб стереотипи у суспільстві. Останнім часом, впадаючи у різного роду дискусії, мені й самій стало цікаво дослідити, чи є насправді чоловіки та жінки настільки різними, як всі про це говорять. Чи справді наші мізки якось відрізняються, та чи мають різні гендерні стереотипи хоч якесь підґрунтя, щоб ось так сміливо сипати ними у різні боки? Давайте розбиратись. Але перед цим не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, якщо ви до сих пір раптом чомусь це не зробили, а також писати ваші милі і не дуже милі коментарі, адже це просуває відео теренами Ютубу і його побачить ще більше людей. А також не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо для нашої з вами перемоги.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
І принагідно хочу подякувати усім своїм любим патронам, спонсорам, кавоманам, які підтримують мою творчість навіть у такі буремні складні часи. Знайте, ви просто чудесні. І давайте таки довго не тягнути і поїхали! В ретроспективі ставлення до інтелектуальних здібностей чоловіків та жінок було доволі різним. У минулому було поширене переконання, що жінки мають нижчі інтелектуальні здібності порівняно з чоловіками, і саме це припущення використовувалось для обмеження доступу жінок до освіти чи владних посад. В ті часи місце жінки було або на кухні, або біля малечі, або біля господарки, і точно поза межами наукової, політичної чи будь-якої іншої діяльності. У 19 та на початку 20 століть псевдонаука френологія намагалася зміцнити ідею інтелектуальної неповноцінності жінок. Поль Брока, видатний французький лікар, стверджував, що мозок жінки менший за мозок чоловіка, припускаючи, що це саме є причиною ніби інтелектуальної нижчості. Однак ця теорія не враховувала різницю між середніми розмірами тіла чоловіків та жінок, себто чоловіки самі по собі є трохи більшими.
Як несподівано.
А також ця теорія не давала точної оцінки кореляції між розміром мозку та інтелектом. Тобто, якщо слідувати цій логіці, то, наприклад, кит, ведмідь або будь-яка інша тварина з більшим мозком має бути розумнішою за людину. Але ми всі з вами розуміємо, що так це не працює. З розвитком фемінізму і з отриманням можливості здобувати освіту все більше жінок почали торувати свій шлях науці, що явно не свідчило про їх розумову обмеженість. Тому тут варто згадати про ефект Матильди, який є уособленням системної дискримінації та недооцінки жіночого вкладу у науку. Цей термін названий на честь американської активістки Матильди Гейдж і відображає ситуацію, коли роботи жінок-вчених некоректно приписували їх чоловікам-колегам. Ефект Матильди проявляється не лише у сприйнятті наукових досягнень жінок, але й впливає на моделі наукового фінансування, присвоєння авторства наукових публікацій та вручення нагород. Одним з прикладів ефекту Матильди є історія нейробіолога Бена Барреса, який здійснив трансгендерний перехід з жінки Барбари у чоловіка Бена, і який помітив, наскільки сильно змінилося ставлення навколишніх людей до його наукової діяльності. До нього перестали ставитися з упередженням і почали проявляти більше поваги, якої він був позбавлений, коли працював в якості жінки-науковиці. Без сумніву, ефект Матильди є наслідком хибних уявлень щодо гендерних ролей та різних інтелектуальних можливостей чоловіків та жінок. Насправді ці упередження щодо інтелектуальної спроможності жінок існують і по сей день, і дівчаткам деяким з дитинства нав'язують, що їм не дуже вдається ладнати з цифрами, саме тому до математики, фізики, хімії, біології і інших точних наук їм просто зась, і нехай краще йдуть повчать мови, помалюють там, пограють на піаніно чи інших музичних інструментах, але точно не пруться науку.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Саме через такі тези деякі жінки перестають вірити у власні можливості і навіть не думають пхатися у якісь технічні спеціальності, бо навіщо, якщо і так нічого не вийде. І в таких ситуаціях спрацьовує когнітивне викривлення, самовтілювальне пророцтво, і жінка несвідомо починає відповідати цьому негативному уявленню суспільства про неї. Тут не можу не згадати про позитивний кейс, а саме ефект Скайлі, який яскраво демонструє, як репрезентація у медіа може позитивно впливати на жінок і їхню роль в науці. Цей термін походить від імені Дейни Скалі, лікарки та агентки ФБР у телесеріалі «Секретні матеріали», яка слугувала рольовою моделлю для молодих жінок і надихнула на кар'єру в науці, медицині, інженерії та правоохоронних органах. Але давайте зараз повернемося назад до наших мізків і розберемося, що ж там ще такого відмінного, окрім їхнього розміру. Але для того, щоб говорити про мізки чоловіків та жінок, слід пригадати, що ще з ембріонального періоду на їх розвиток впливають різні гормони. На мозок чоловіка впливає тестостерон, а на мозок жінки – естроген та прогестерон. Це якщо говорити так згрубша, насправді той механізм є набагато складніший, детальніше про нього ви зможете прочитати у книзі Роберта Сапольського «Біологія поведінки». Отже, як виявилось, гендерна ідентичність плоду визначається ще в утробі матері, і дитина не проходить у цей світ як чистий аркуш, на який може вплинути соціум, скеровуючи його у чоловічому чи жіночому напрямку. Але чи можливо відрізнити мозок чоловіка від мозку жінки? Швидше ні, ніж так. Справа в тому, що наш мозок є набагато складніший за своєю структурою та функціональністю, І насправді на нього впливають не лише гормони, але й гени, навколишнє середовище, наш попередній досвід, а також наша поведінка. І найцікавіше, що існує більша варіативність всередині кожної статі, ніж між статями. Іншими словами, мізки двох жінок можуть настільки ж відрізнятися одне від одного, як мозок чоловіка та мозок жінки. Нещодавні дослідження показують, що замість того, щоб мати чоловічий мозок чи жіночий мозок, люди мають унікальну мозаїку характеристик. Деякі з них можуть бути більш характерними для чоловіків, інші для жінок, а здебільшого багато з них є характерними для обох статей. Подібно до того, як шматочки різних кольорів і форм можуть збиратися разом, утворюючи унікальне мозаїчне зображення, різні характеристики мозку також збираються докупки, утворюючи унікальний мозковий підпис для кожної людини. У своєму Instagram я попросила вас в віконечку залишити найбільш якісь дивні, цікаві, на вашу думку, стереотипи стосовно відмінностей чоловіків і жінок. Як виявилось, їх доволі багато, тому я вирішила розібрати найбільш крінжові, на мою суб'єктивну думку, і найбільш цікавіші.
Я не хочу! Ні, ну не змушуй мене! Ну добре.
І перший стереотип говорить нам про те, що жінки є кращими в багатозадачності, себто вони можуть виконувати кілька справ одночасно, а ось чоловікам такого робити не можна, бо вони от однозадачні і роблять все по порядку. Перш за все, поширеною проблемою при вивченні багатозадачності є її визначення, адже це може стосуватися як виконання кількох завдань одночасно, так і швидкого перемикання між цими завданнями. Дослідження показали, що наш мозок не є адаптованим до виконання кількох когнітивно складних завдань одночасно, і те, що ми насправді називаємо багатозадачністю, є просто перемиканням з одного завдання на інше. В одному з моїх трішки давніших відео ми розбирали цю тему, тому обов'язково його перегляньте. Сказати ось так на 100%, що жінки багатозадачні, а чоловіки тільки однозадачні, неможливо, адже дослідження показує, що в деяких моментах чоловіки краще пораються, в деяких моментах жінки, а деякі дослідження взагалі не показують жодної різниці між цією багатозадачністю обох статей. І взагалі тут ще стоїть питання, яке залишається предметом досліджень, чи є ці відмінності біологічно зумовленими, чи вони таки є результатом соціальних і культурних факторів. Наприклад, можна припустити, що жінки є кращими мультитаскерками через їх соціальні ролі, адже доволі часто їм доводиться жонглювати кількома завданнями одночасно, такими як догляд за дітьми, хатньою роботою, якимись своїми особистими справами і так далі. Але в цілому ще раз наголошую, що як чоловіки, так і жінки однаково кепсько пораються з виконанням кількох завдань одночасно, бо наш мозок просто не може паралельно однаково якісно контролювати усі процеси.
Ей, Уляна, а що ж ти скажеш про експеримент з мавпами, які демонстрували ці статеві відмінності у грі з людськими іграшками? І тих, хто не чув про цей експеримент, то розповідаю. У 2008 році науковці вирішили дати мавпам типові хлопчачі і типові дівчачі іграшки і подивитися, які з них оберуть самиці і самці. Себто дорослих ссавців мавп більше цікавили хлоп'ячі людські іграшки, до прикладу, машинки, копалки, а у свою чергу самок здебільшого цікавили ляльки. Звісно, виникає питання, як самці оприділили, що ось машинка – це суто чоловіча іграшка і варто бавитися нею, адже як концепт машини з'явилася доволі нещодавно, але менше з тим.
Ну, дуже так цікаво.
Мавп у цих дослідженнях тестували в їхніх соціальних групах, що ускладнило визначення, чи зареєстровані статеві відмінності відображають фактичні індивідуальні переваги, чи є результатом соціальної динаміки, наявної під час тестування. Звісно, це дослідження привернуло увагу багатьох і використовувалося часто як аргумент, що ось хлопчики грають одними іграшками, дівчата іншими, ми дуже різні. Але я знайшла нещодавно опубліковане дослідження, яке спростовує попередні результати і вказує на те, що самиці також рівноцінно звертали увагу на нейтральні або ж суто чоловічі іграшки. І, звісно, що посилання на всі вище згадані і пізніше згадані наукові дослідження я залишу в описі під цим відео. Переходимо до наступного стереотипу, який говорить нам, що чоловіки є менш емоційними, ніж жінки. Жінок вважають більш емоційними, бо це, в принципі, нам дозволило суспільство. Нам не потрібно ховати свої емоції за кам'яним обличчям, нам не кричать про супермужність і не кричать про те, що справжні жінки ніколи не плачуть. У той час, як чоловікам заборонено проявляти свої емоції, бо ну що ж ти нитік якийсь, не можеш впоратися, що ти ревеш як баба взагалі? Ці конструкти є дуже насправді токсичними і негативно впливають як і на чоловіків, які повинні бути постійно в тонусі і не можуть проявляти свої емоції, так і на жінок, які проявляють ці емоції, і це начебто є їх ознакою слабкості. Також питання, що полягає у тому, як саме ми сприймаємо емоції, адже емоційних чоловіків зазвичай називають пристрасними, а от жінок істеричками, нездатними до самоконтролю. Але чи справді ми такі емоційно різні? У 2021 році було опубліковане дослідження, яке виявило, що щоденні емоції коливаються в однаковій мірі як і у чоловіків, так і у жінок. Можуть існувати статеві відмінності у факторах, що впливають на емоції, таких як гормони яєчників, але ці фактори в кінцевому підсумку не призводять до кардинально різних результатів. І у ситуаціях, коли подібні стереотипи будуть справджуватись, то працюватиме підтверджувальне упередження, і ці стереотипи ще глибше будуть засідати в нашу голову. В підсумку слід пам'ятати, що всі ми різні, і змагатися, що хтось краще у тому, а хтось краще в іншому, формуючи навколо цього токсичні стереотипи, є точно неправильно. Питання розбіжностей чоловічих та жіночих мізків досі досліджується, і тому краще його залишити науковцям.
А я у свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я зачепила не всі стереотипи, звісно, їх набагато більше. Можливо, ви хочете якесь продовження цього відео. Якщо так, то пишіть в коментарях, ви знаєте, як дати про це знати. Загалом ставте вподобайки, підписуйтесь, ви знаєте, що робити. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Надіюся, не через місяць. <laughs> І я всіх вас обіймаю, цілую. І, папусики, бережіть себе.